Всім доброго раночку. четверте липня двадцять четвертого року, шоста година ранку. Цілу ніч не спала через тривогу. Замість будильника зранку вибухи за вікном. Вже якось і заснути не змогла, тому прийшла сюди. Місце, де, мабуть, і голова відпочиває, і душа зцілюється до своїх улюблених пеларгоній. Вибачайте за дивний голос, ще навіть кави не пила, <laughs> трошки сонна, невиспана. Вирішила познімати, поговорити про квіти. <laughs> Не знаю, відпочиваю тут. Тут легко, тут не думаєш. Так, цуценята мої, собаченята поприбігали. Світла в нас немає, <laughs> наколотила собі якоїсь розчинної кави, яку знайшла. Грація Коко Шанель. А, чесно, мабуть, зараз на даному етапі це просто вершина творіння Анни Єрмоленко, селекція Грація. Сорт просто неймовірної краси. Величезні, крупні такі ось махрові квіти ніжного рожевого кольору. У мене, правда, трошки ось кінчики вона підсушує, але це все через спеку. І так дуже здивована, що вона так ось гарно розкривається в спеку. Взагалі квіти, здається, ну одну чи дві квіточки я, правда, прибрала, коли зовсім було спекотно, і я її трошки пересушила. Формує велику кількість суцвіть. У мене ж, до речі, було два суцвіття, отаких ось в розпуску я показувала. А от і поки ми переїжджали, у мене ось, бачите, та ось частинка навісика, це там, де я раніше знімала. І зараз трошечки ще ми розширились, і мої квіточки тепер можуть стояти так ось <laughs> трошечки, як то кажуть, вільніше, їм легше дихати, і мені легше за ними доглядати. Ось тому одне суцвіття я зламала. Воно було просто гігантським, я його ще навіть зважила на кухонних вагах, близько ста грам була вага суцвіття. Тобто навіть не в такій стадії розпуску майже повного, а квіти були в половину менші, тобто бутони самі. Її <laughs> треба підв'язувати не тому, що вони не стійкі, а тому що ну, їх дуже багато, вони дуже важкі, ці квіти, вони дуже такі масивні. Ну, сорт, е, чесно кажучи, просто нереальної краси. Настільки він мені сподобався, настільки зайшов, ну це дійсно просто шедевр. Чесно, от серед грацій просто бомба. Класний сорт. Зупинилась довго на ньому, тому що, придивіться, от реально достойна рослинка. Дуже класна.
Так, тут у мене династія Даджі, красуня моя. На багато сортів я зараз знімаю такі окремі ролики, невеличкі по хвилинки, де їх детально описую, розказую про них. Тому кому цікаво, там якесь одне з недавніх відео, там і кущики показую, і горщики, які використовую. Сорт особливий, дуже гарний. Мабуть, кому б його не покажи, всі одразу впізнають, що це династія Даджі. Ну, хіба, може, хто з мамою Вівою Розітою попутає, але мама у неї червоніша, Віва Розіта має на увазі. Так, тут ось білявий сорт, який мене вражає формою своїх квітів. Це Т А Парижанка. Ну, квіти надзвичайної краси. Отакі ось, так, зараз фокусую. Такі рюшки, такі завитушки, дуже гарна. І суцвіття вона може формувати дуже великі. Це ось в мене зараз е, таке, та що ж фокус <clears throat> втрачається. Зараз такі невеликі суцвіття, які були в спеку. Ось квіточку вона розкрила, але е, з того, що я помітила, то таке розкриття не дуже характерне. В основному це такі ось напівзакриті квіточки. Ось, і коли це велике таке суцвіття, десь у мене було з перших суцвіть, такі повноцінні, величезні, то дуже-дуже гарний ефект. І квіти такі крупні, дуже такі об'ємні. Коротше, сорт дуже сподобався, теж не очікувала. Це новинка в мене цього року. Даже навіть і близько, <laughs> як то кажуть, не чекала, що буде така красуня. Так, тут Шик Соланж. Я не знаю, як цю красуню знімати, щоб її колір передати. Так, щось. Персиково-помаранчевий, українська селекція Шик. Теж сорти Шик дуже подобаються, є у мене їх кілька. І ще більше і більше хочу. Я <laughs> не знаю навіть, яка з українських селекцій краща для мене, тому що Шик – це більш такі ось гібриди, дуже цікаві, оригінальні, грації більш такі зональні пеларгонії. Тому не можу вибрати якусь одну з них. Обожнюю обидві. Тут, до речі, ще в мене грація, не знаю, як її показати ж гарно. Це грація серця Рубіна. Цьогоріч вона в мене невеличкі, поки шапочки формує. Теж молода рослинка, собі вкоріняла молоденьку, формувала її. Таке ось темне-зелене, темно-зелене листячко має, зональна. Такий сорт, знаєте, міцний, кріпкий, стабільний, йому нічого, от, ніколи не відсушує квіти. Дуже такий класний сорт, от мені подобається він своєю стабільністю. А, мабуть, квіти мені не вдасться, отак ось щось. Коли питала селекціонера Анну, вибирала між цим сортом і червоною калиною, питала, в чому ж різниця, власне, і от вона пояснила, що до цих шапочок, каже, от як куркулеві шапки, от такі ось закручені квіти, наче такі, знаєте, От дійсно, ці шапки з куркуля, як то кажуть, і дуже чимось схожа форма квітів. І взагалі оці шапочки на такі саме шапки. Тому е, такий він настільки оригінальний, особливий якийсь. Дійсно, от теж покажи мені його на будь-якій фотографії, мабуть, через цю ось особливу форму квітів я його одразу впізнаю. Дуже гарний такий сортик, супер, рекомендую. Серед червоних, стабільних, тим більше українська селекція, прекрасний сорт. Ще одна краса української селекції. Це я про цю красуню. Це шик забава. Супер квітлива, якби ще оце не ламала бутони постійно, дивіться, скільки вона там суцвіть гонить. Вона мене стояла з краєчку, поки ми ще не розширились тут навісик, я постійно їй ламала суцвіття. Коли тягнулася до якоїсь наступної квіточки при поливі, або оці ось бутончики, які були з краю, звисали столик, ну вона мене бідолашна так страждала, тому я вирішила її вже так посерединці столу поставити. Чому, власне, шик забава? Тому що при розкритті кожної квіточки це таке видовище, видовище кольорів, відтінків. Вони змінюються з кожною пелюсточкою. Кожна пелюстка має якийсь певний свій колір, коли розкривається. Теж сорт дуже стабільний, не відсушує нічого. Вона рахується як зонартик, але я би навіть, чесно кажучи, і не сказала би, і не знала би, якби не почитала опис селекціонера. Сорт, ну, просто абсолютно без проблеми, абсолютно. Я бачила, як він цвіте в квартирах, я бачила, як він цвіте отак ось, як у мене на вулиці, навіть під відкритим небом бачила цвітіння, шик забави, і вона ні в кого нічого не відсушувала, усіх формувала такі ось великі гарні зонтикоподібні суцвіття набиті, такого ніжного кольору, світ, світленький всередині, ось бачите, квіточки з прожилочками. Дуже гарна. І це ось уже от відкриті суцвіття, а коли вона тільки розпускається, от в мене зараз просто нема такого характерного суцвіття, яке от саме-саме, якось всі майже вже <laughs> розкрилися, ну, з тих, що наявні зараз на кущику. І відцвітає вона не брудно, бачите, отак ось засушує квіточки, і вони абсолютно такого ж кольору, як і основна квітка. Теж довго зупиняюся, тому що сорт супер класний. Так, тут у мене Івгалина Уланова. Зараз формує багато шапок. Надіюсь, вона в мене трошки витягнулася, так кущик з тої сторони я підперла, тому що стояли в тісноті і кущики почали тягнутися. Саме тому і ми і вирішили навісик свій розширяти, тому що, ну, така ось ситуація, коли я побачила, що рослинки дійсно страждають. Галина Уланова теж сортик, новинка моя цього року, кущику десь півроку, і він мені дуже зайшов цей сорт, дуже сподобався. Перші квіти були значно крупніші. Я маю на увазі не зимове цвітіння, а Ті, що були ось перед цим суцвіття, але зараз їх більше, і зараз спека теж, і сортик дуже гарно себе показує в таку спеку. Нічого не відсушує, стабільний такий, теж супер класно зайшов. Авантюринчик персиковий, це суцвіття вже трошки прибрала квіти. Це ось теж тільки набираються суцвіття, формує великі шапки. Теж в мене трошки ці квітконіжки повитягувалися, і сам кущик, бачите, витягнувся, тому вони так тісно стояли, тягнулися всі до сонечка. Тому, можливо, на самі кущики я би не сильно звертала уваги, ну, якби у мене, так, коли ви дивитесь там розмір куща, там довжина оцих ніжок. Зараз у мене трошки не характерно. Минулого року у мене всі ці сорти були і значно компактніше. Вони росли, тому що в них були трошки інші умови. Зараз у мене вони повитягувались, тому одразу кажу, щоб ви не думали, що ну, от реально в нього такі ось довжелезні квітконіжки. Вони набагато-набагато коротші. Тут ось, як завжди, червоний букетик Майя Плісецька. Теж червоний, мабуть, не зможу на цей телефон зняти. Махрові гарні квіточки такі маю, ось трошки видно. Вона постійно квітне, постійно. Не було ще такого, що на ній не було квітів. Зараз, до речі, не бачу нових бутонів, то може буде навіть якась перерва трошечки. А то вона постійно, постійно, постійно у мене цвіте. Так, ще одна українська селекція. Грація Лебедине озеро. Якась вона така рожева віддає. Насправді вона <laughs> біленька. Ось суцвіття, яке тільки розкривається. Кущик у мене старенький, дуже страждав, заледве його вичухала. Ось, але нормально, наче починає квітнути. Трошечки рожевіє. Ось зараз, наче непогано видно. Трошечки, бачите, всерединці рожевіє. Відцвітає ось непомітно, коли гарна погода. Звісно, коли велика, висока вологість, то багато сортів відцвітають, там грязно-коричневі стають. Ось, а якщо так сухенько, тим більше якось в квартирних умовах, то буде так ось відносно непомітно відцвітати. Квіточки просто підсушує. Гарний теж сортик української селекції. Так, колір цих двох. Це ось Іф Ісфір Прекрасна і Лія Жозефіна. Я не знаю, як їх передати, ці кольори. Бордово-фіолетові, винно-фіолетові. Навіть не знаю, якими словами це описати, тому що вони от просто бордовими на камерах зазвичай показують. От, а вони такі дуже-дуже темні. Ну, от в кого є Лія Жозефіна, от відтінки подібні.
Лія Жозефіна мені трошки псує нерви. Ось одну адекватну таку ось квіточку розпустила, така, як вона, в принципі, має бути у неї. Трошечки навіть видно, бачите, всередині оцей ось такий фіолетовий колір. От в неї майже всі квіти такі ось, трошки навіть і темніші. Ось, а решта квітів такі ось трошки якісь крякозябри, хоча тут ось намагається теж розпускатися. До речі, зараз видно оці ось мазочки бордові всередині пелюсточок, бачите в неї? Вони такі а, вишневі, а квіти самі а, фіолетово-бускові, ой, фіолетово-бускові, фіолетово-бордові. Коротше кажучи, дуже такий гарний сорт. Капризуля, вона трохи в мене не в плані, що вона не хоче квітнути, вона дуже хоче квітнути, я її обираю ці суцвіття, вона просто не може розпустити мені гарні квіти. Думаю, що це можливо через спеку. Ось кілька квіточок, коли була якась адекватна температура, ось кілька квіточок розпустила нормальними. Тут ось знову щось таке починає крутити, незрозуміле. Але сорт дуже квітливий. Їй просто, мабуть, треба якісь, знаєте, умови створити ідеальні. Не знаю, поки ключик шукаю до неї. Так, ну і єсфір. Єсфір тут е, теж недавно показувала в коротенькому відео. Дуже молодий кущик, у мене йому місяців, мабуть, три. Е, Не формувала, сама отак ось росте, сама кущиться. Е, і вже, мабуть, п'ять-шість, шість, шість точно бачу суцвіть, сім навіть бачу. Вже сім таких ось повноцінних суцвіть. Поки в розпуску, трошечки ось щось прив'яло в спеку, але наче розпускає, наче витягує. Не знаю, буду дивитися, спостерігати. Сорт дуже для мене новий поки що. Тут юполонез. Цей показує чомусь надто таким фіолетовим, трошечки він світліший, але все одно дуже такий яскравий сорт, такий вогник. Кущ у мене витягнутий, теж був дуже в тісноті знаходився. Ну, він трошечки світліший, насправді, чим зараз на фото показує. Але не знаю, сорт такий доволі вже старенький, як то кажуть, не новинка точно. Не знаю, чому я ніколи на нього не звертала уваги. Квіти просто дуже-дуже гарні, і колір у них дуже гарний. Сорт прекрасний. Не знаю, дуже квітливий, теж дуже-дуже сподобався. Кардинал, <laughs> теж так витягнувся кущик. Хтось починає розпуск квіточка, дуже гарний колір має. Так, не передам, звісно ж, я цей відтінок. Але взагалі от так ось колір квітів, його, в принципі, передається непогано. Коли ось так ось розпускаються ці ось білі бутони, червоним розпуск... Ну, дуже гарно, дивіться, боже, яке, яке гарне поєднання кольорів, оцей червоний з білим. Ну, навіть не червоний, він такий коралово-червоний. Кардинал чудовий сортик. Зараз в мене таке непоказове цвітіння для цього сорту. Ось, але взагалі сорт просто класний. Минулого року я, <laughs> не знаю, налюбуватися ним не могла.
Величезні шапки. Це у нас Еріол Етерніті. Теж сорт зимою придбала перед Новим роком. Такі ось круглі шапища. Ну, з таких ось персикових відтінків, ось він, авантюрин, з таких кулькових, скажімо так, цвітінь, то, мабуть, вони в мене в фаворитах. Ну і ще ж, звісно, Пак Салман Камтес. Там теж просто краса, краса красивуща. Тут трошки світліше, ніж на камеру. Шиповник. Квіти якісь такі мілкі зараз, не знаю, теж, мабуть, через спеку. Бо взагалі там така ж квіточка на три, на чотири <laughs> пальці одна. Ось три суцвіття видає, а четверте бачу. Була трошки в нього пауза. От він так поквіт першою хвилею, а потім десь, мабуть, тижнів три було таке в нього затища. І зараз ось знову набирає бутони. Тобто це, мабуть, з тих сортів, які так ось періодами квітнуть. Тут ось вищіпую бутони і вже, бачите, хоч трошечки в мене позеленіла, це моя сага. Вона просто вже така була страшна, така жовта. Я її вже просто один раз навіть азотним добривом підживила, щоб трошки кущик наростити, тому що, ну, бідолашка, <laughs> вона ледве вже виживала там з тими квітами, з тим букетом. Трошки вирішила дати їй відпочити, бо мені здається, не знаю, дійсно цвітеться до смерті і залишусь без сорту. Деніс, впізнавана Деніс. Сорт не новинка, сорт, мабуть, від якого не знаю, чи зможу коли-небудь відмовитись. Такі ось круглі кулі троянд. Два кущика в мене. Так ось в трояндах і відцвітається. Ось уже, бачите, серединка повністю засушена, в очі не кидається. Дуже гарний сорт. Я ці шапки можу, не знаю, <laughs> по місяцю не прибирати, і ніхто й не помітить, що вони вже відцвівші. Шикарний сортик, один з моїх перших колекцій, і дуже-дуже задоволена, що його маю. Так, зараз я її сфір поламаю тут. Так, там Сонгуоль, теж постійно на квіту, постійно свої такі ось шапки-помпончики формує. Дуже гарний сортик. Ювелаліта розцвітається нарешті. Я так переживала, що в неї оці ось, це ось друге суцвіття, і теж було в гілочках. От так ось просто між гілочками. Думаю, ну що це за прикол? Оце, коли воно ті квіти там за листками застрягають, нічого не видно, нічого не зрозуміло. Це друге суцвіття теж таке величезне. Перше було взагалі, його вже прибрало, тому що воно і розпуститися не могло. Рослинка теж молодесенька, місяців три, мабуть, чотири. Ось, і ось нарешті вже почала такі ось нормальні шапки формувати. Одна, друга, бачите, одна за одною йдуть шапочки в неї, квітне постійно. Дуже такий гарний колір, наче непогано передається, малиново-фуксієвий. Теж колір такий з небагатьох, мабуть. Зараз, може, не так яскраво і правильно він передається, але, ну, от дійсно дуже такий оригінальний колір.
Хто тут в мене ще? Астрід. Теж одну шапочку лишила і теж дала універсальне добриво двадцять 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 для кущика, тому що теж оцвіталася, але дивлюся, знову ж набирає бутончики. Це з тих, кому, <laughs> як то сказати, не заборониш квітнути, вона постійно це робить. Набирає перші бутони у мене, скажіть мені, як її звуть, Пінадній, Юпінадній. А тут ось такий кущик горизонтального росту. Це сіянець е, ЮВ, здається, чотири двадцять один. чотири двадцять один, коротше кажучи, розебудик. Там ось багато-багато бутонів. Такий ось цікавий кущ, наче такий і, ну, це в будь-якому випадку гібридна пеларгонія, але такі листочки прикольні, такі схожі, на, мабуть, більш до зоналки. Кущик іде в горизонт, тобто як зонартик. Дуже класні квіти має, такі трояндоподібні. От у мене, коли вона вперше заквітла, це теж з тих сортів, коли фото, очікування і реальність не співпали. Тобто реальність була набагато-набагато вищою, ніж я очікувала. Не очікувала таких гарних квітів від неї. Купила таке, знаєте, ну, розобути, розобут, щось буде прикольне, мабуть. Але вийшло, ну, дуже гарно. Мені сподобалось. Так, тут в мене підвішений, тільки теж починає зацвітати юсиренєвий туман. І цей мій павучок розкинувся, це Лавлівера. Теж перші дві шапки, коли тільки заквітла, вони були розміром з мою голову. Це, це був таке, таке було гарне видовище, що вам не передати. Зараз шапки трохи менші, ну як менші? Такі ось менші, що рук не видно за ними. Єдиний недолік у цього сорту, що він сипле пелюстками. Взагалі, так ось десь підвісити, ну, сорт дуже гарний. Такі теж оригінальні квіти. Вона, здається, теж зонартик, ну не знаю, ніяких абсолютно проблем в догляді за нею я не помітила. Гарний сортик. Так, тут у мене Леона Галактика. Теж вже частково відцвітає, квіточки такі ось повигорали, вже не такого насиченого кольору, дуже давно тримаються. Отак ось відцвітає, бачите, ось теж підв'ялює, засушує квіти, в принципі, непомітно дуже. І там ось набирається купа нових суцвіть. Теж сорт квітне постійно, у мене принаймні. Абсолютно ніяких проблем. Іріол Профітроль, там ось шапочки вже відцвітають. І тут ось лише набираються. Він мені чимось схожий на шик забаву. Хай на ці ось шапочки ще розквітнуть, я їх, мабуть, порівняю. Тому що <laughs> навіть робила фото поряд одне з одним, і квест в нашій вайбер-групі влаштовувала. До речі, хто ще не долучився, долучайтесь в верхньому коментарі, там є посилання.
Ось, і дівчатка там вгадували, хто у мене на фото. Спільними зусиллями таки вгадали. Але вони дійсно мені дуже-дуже подібні. Так, ще в мене в цій частинці навісу тут ось тільки починає свій розпуск. Це Лара Маджорі. Ну, така якась мілка цього року, не знаю. Ну, у мене вона, <laughs> звісно, під столом стояла. Ось. Ну, квіти набагато мілкіші, ніж були минулого року. Ну, тільки починає квітнути. Ось трошечки хоч забарвились квіти, як виставила. А, квіти. Вже ось зламала два бутони, поки вам знімала. Так, а ну фокус. Не хоче фокус фокусуватись. Гарний сорт, це такий старих зонартиків, мабуть, старіших, це вона і Ейвон у мене є ще. Ось а так всі, всі вже новенькі. Так, і тут ось у мене ще купідончик, Єве Купідон. <laughs> Стоїть ось тут грязний, на нього сиплеться все зверху. Теж перші шапки лише. Якось довго він щось набирався, щось думав. Дуже гарний такий теж сорт, достойний. Великі шапки формує. Так, мабуть, на цьому першу частинку свого відео я буду завершувати. Такі ось красуні о шостій ранку. Всіх міцно обіймаю, тримайтеся.